Всім привіт! Сьогодні ми граємо в ігру Late Night Mop. Шкода, що не Mops. Та гра вийшла два роки тому, але мені все рівно. Так що ми починаємо.
Hey, sorry for calling you so late, but uh, would you mind going by the house and do a quick cleanup?
Що? Я не розумію тебе.
I, uh, I made a bit of a mess and I, I need the house cleaned as I have some guests coming over in the morning. Okay, thank you.
І що? О. А фонарик тут є? Фонарик. Ліхтарик. О. Що взяти? Аво. А. Ну, спасибі. Так, ну, тут нічого важкого н- немає. Гра як гра. Так, що у нас тут? Ніц нема. Так, все прибрали. Мусор зібрали. Так, що тут у нас? Але тут свині живуть. Навіть в мене в кімнаті чистіше. Свинарник якийсь. Позорники. Дуже весела гра. Так інтересно в неї грати. Таке що я граю в симулятор, а не в хорор. О, як файно. Прибирати люблю я. Звісно. Боже. Я не знаю, вони тут взуті ходять по тому домі. Чи що, я не розумію. Хто, хто бутилки викидає просто на підлогу? Що за свині тут живуть?
І що? А ну, що це було? Що то було? Та ну ти іздіваєшся. Ой. Не люб... Не люблю я того. Ну та зараз і там з-під куточку якогось вилізе на мене монстр, мене злякає, я перелякаюся. Дуже файна гра, певно, буде. Просто ходжу туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. От файна гра, якщо чесно. Що ще? Що ще для цього треба? О, ключик. Ох, як я люблю ці звуки. Да. Нібито. Тут щось не так. Очікую, коли на мене вилізе бородач. Іде бородач. Бородач. Ну йде наш бородач. А його тут немає, бородача нашого. Ох, я люблю. А от і бородач був. Знову бородач був. І зараз тут буде бородач. Ну, приємно, дуже файно.
Так, я вже знаю, що десь тут має вилізти мій любимий бородач. От спормо зараз щось вилізе. І все? От чую, зараз хтось буде там стояти. Господи, допоможи. Ах. Зараз підніму лице і там буде хтось стояти. Нікого нема. Дивно. Е, так, я от подумав. На ручку подивився золотую. Мені тут немає нічого робити. Ух, люблю такі ігри. Ну все, йдемо звідси. Спасибі.
Well, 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 glad to know I could count on you to get the job done. Oh, wait, you didn't! You made me look like a fool. Thanks a lot. Oh, and also, you're fired.
Що він сказав, я не зрозумів взагалі. Угу. Угу, угу. Ладно. Ой-ой-ой-ой-ой.
Я не скажу, що гра була дуже страшна. Просто пару разів виліз, виліз бородач і все. Якщо ви хочете просто пограти, то грайте. Але я кажу, що ліпше не грати в це. Це просто гра. Але тут є кінцівки, я так зрозумів. Але я їх не буду проходити, тому що я не хочу, мені важче і я не знаю. <laughs> Ви були на каналі DeTramq. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.